Всім привіт, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні в вашій увазі ми представляємо нову модель Кентавра 160БН. Вона йде на посиленій рамі. В цілому можу сказати, що майже все змінилося і лишилося на своїх місцях. Вірніше, не змінилося, а лишилося на своїх місцях, але в цих тракторцях з'явилася нова, більш посилена рама. Тому давайте коротенько я вам зараз покажу. Мотор як стояв, так і стоїть GD16, перероблений G195 мотор на 16 коней, дизельний, з маленькою витратою палива, в принципі. По колесам на цих моделях стоїть 6,12 і 7,5 16. Тобто широка резина, якщо порівнювати з B-модифікацією, з B9 і так далі. 50-й вал, регулюється колія у нас від метр до метр 40. Тут у нас двохдискове зчеплення, є додатковий ручійок для додаткового обладнання, заднє кріплення одноточкове. В комплекті також йдуть передні крила з болотнички, да, і зіп. І гідроциліндр підіймає у нас 320 кг. Примусова гідравліка. Розширювальний бачок стоїть у нас за сидінням, тобто більш зручно. Гідравліка працює в трьох режимах: це вниз, вгору примусово і плюс плаваючий режим. Є блокування задньої півосі, не диференціала, вже півосі, повишені, поніжені передачі, плюс у нас бокова куліса, три передачі вперед, одна назад. Також в цій модифікації стає вже блокування гальм задніх куліс. Тобто у нас тут типу ручний гальма. Задвоєна педаль гальм, можна роздвоїти, кожному окремо відтормажувати. Це у нас зчеплення, і тут така от звичайна, якщо чесно, дуже дешева імітація газу, тому що я користуюсь чисто оцим от механізмом, тому що оцей, він по факту такий собі і швидко зламається. По датчикам тут все як і було. Три датчики, чотири показники показує. Але дивіться, платформочка стала більш довга, да? Тобто база, бачите, якщо так збоку подивитися, чуть-чуть трішки довше стала база, тому що раніше педаль газу закінчувалась майже на кінці платформи. Зараз бачимо, що тут є зазорчик. І сама рама, от якщо порівняти, сама рама збільшилась аж на 25 мм. Тобто раніше стояла 75-ка рама, зараз стоїть 100-й швеллер. Соответственно, трішки буде більше ваги. О, до речі, дивіться, яка прикольна маса. Навіть спочатку не звернув уваги. Отак от воно от виглядає. Отак от працює маса. Дивіться. Заїжджає і поїхали. Прикольно. Прикольно зробили. Вона, до речі, така сама фонарьова, тобто цей пластик, я думаю, у людей полопається після зими, але прикольно. Так, по рамі. Рама стала більш посилена, соответственно, у нас додалося аж 30 кг ваги. Це не аби що, в принципі, це не багато, але враховуючи, що для мототрактора це не столь суттєво, скажімо так, то це, скоріш за все, плюс буде. Попередня моделька У нас важила 520 кг, ця моделька вже важить 570 майже, по-моєму, по мануалу, якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, я вам виправлю на цьому відео. Значить, коштує такий трактор 2520 доларів з фрезою та плугом в комплекті. Можемо доставити по всій Україні без передоплат жодних. Менеджеру, як коли робите замовлення, обов'язково вказуйте, що хочете модель саме на посиленій рамі, тому що вони відрізняються. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР, і це був огляд на нову модель кентавр 160БН. Чекаємо ваших дзвінків.